Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій вау, по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, джинси, легінси. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер достаємо чайочок, заварюємо печенюшки. Всім приємного перегляду. Так, от такі у нас десь десятий англійський розмір, завужені знизу. Так, ще джинси, джинси жіночі, десь дванадцятий-чотирнадцятий англійський розмір. Так, завужені, гарна якість, низька собівартість. Так, ще джегінси, двадцять восьмий розмір. Так, джегінси. Ще ось такі модні, стильні штани. Так. Страдіваріус фірма. Ще джегінси завужені на резинці, класні. Так, Есмара завужені. Еластан, класна фірма. Також завужені джегінси. Ще. Так. Ще. ейч енд ем. United Color of Benetton. Так, джинси жіночі, стан гарний, собівартість низька. Так, Джесіка. Вау, джегінси класні. Стан супер. Ще. Так. Продовжуємо. Відкриваємо весь мішок від початку до кінця. Ще. Джинси завужені. З високою посадкою. Плаца, Італія, ейч енд ем. Ще.
Джегінси з боковими карманами. Скіні. Джегінси. Ще. Ще. Це також вони гарні. Зараз ми їх розправимо. Побачите, що гарні джинси. Ще. Only. H and M. Великий розмір, десь L. Джегінси ще. Вау. Дивимося. Dolce Gabbana Original. Вау! Крутяк. Вау! Dolce Gabbana. Вау! Добре, що я побачив, щоб вам показати. Ще крутий, крутий бренд. Італійський. тридцять четвертий розмір. Ще. Завужені. Модні. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.